Не знайдете. Дешевше ви ці трактори не знайдете. Подивіться, повний склад. Є двадцять третій рік, є двадцять четвертий рік, різні ціни, шифенг, все оригінальне. Все завозиться самостійно, не площадка, не перекупи, все завозиться самостійно. Навісне, фрези будь-які, плуга будь-які, прицепи, копалки, сажалки, все в наявності є. Дешевше трактор такого з комплектом, з фрезою, з усім ви не знайдете. Тому що в нас є як і оціночні моделі, які там знижки можуть бути до півтори тисячі баксів, до шістсот баксів, різні знижки на трактора, то що вони старша модель. Так і трактора нові, але на які дає знижки сам поставщик, бо ми напряму працюємо з поставщиком. Отам за фрезами стоять ящики з тракторами. Там а, стоять трактора, які завозяться зразу від поставщика. І також в наявності фрези прийшли фрези, фрези любі від метр двадцять п'ять до метр вісімдесят. Є скаутські, є форте, є ДТЗшні фрези. Різна ціна, різна якість, відповідно, різні параметри, різні характеристики. Також інше навісне. Копалки, сажалки, також фрези Бомет, Віракс, Польща і багато чого іншого. Тобто можна придбати трактор, дійсно зекономить по-нормальному, причому з документами, з гарантією, з усім повністю під ключ, без предоплатів, без ніяких, з доставкою безкоштовною додому, новий, все в ідеалі, що як має бути. І можна будь-яке встановити обладнання на трактор від лопати до погрузчика, скомплектувати будь-яким навісним. Так що, друзі, звертайтесь, міні-трактор Укр продаємо напряму з Китаю, без переплат. Набирайте вже, номер є внизу під відео, набирайте, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.